Ученого, філософа, літературознавця, нашого земляка Дмитра Чижевського знає весь світ. Він народився 4 квітня 1893 року в Олександрії в родині художниці та колишнього опального офіцера.
В виданнях, представлених на виставці, ви знайдете маловідомі факти з життя нашого земляка. Де ж народився Дмитро Чижевський? Саме свою думку мають наші місцеві краєзнавці Анатолій Кохан та Юрій Біланюк. Іде дискусія про ще одну грань його обдарування. Дмитро Чижевський драматург, п'єса «Куркуль». Чи дійсно автор наш земляк? Заслуговує на увагу публікація про заочне знайомство автора з Борисом Пастернаком, якого він підтримував у нелегкі для нього часи, коли він отримував Нобелівську премію за роман «Доктор Живаго».
В Олександрії пройшло дитинство Чижевського. У час Першої російської революції мером міста було обрано його батька Івана Чижевського. Майбутній учений початкову освіту здобував в Олександрійській класичній гімназії. Опісля закінчив фізико-математичний факультет Петербурзького університету. Бібліотека імені Пушкіна постійно організовує тематичні виставки до подібних визначних дат.
Дмитро Іванович досліджував творчість і Тараса Григоровича Шевченка в своїй науковій праці «До світогляду Шевченка». Зовсім недавно ми відмітили 200-річчя з дня народження нашого українського генія. В бібліотеці постійно робляться книжкові виставки в основному до всіх знаменних дат, які нашої країни, до знаменних дат письменників, ювілярів. На даний момент зараз у нас оформлена велика розгорнута виставка до 200-річчя Тараса Григоровича Шевченка в інтернет-центрі читального залу.
Щоб дізнатися більше про людину, яка зробила значний внесок у духовну скарбницю України та була занесена до тисячі незабутніх імен України, завітайте у бібліотеку імені Пушкіна та ознайомтеся з книжковою виставкою «Всесвіт Дмитра Чижевського».